Добрий день, мої малята! Сьогодні у нас цікаве заняття. На занятті ми з вами вивчимо віршик. Віршик про пташку, а про яку ви ще дізнаєтесь. Спочатку слухайте уважно загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Ця пташка невеличка, називається, як, дітки? Вірно, синичка. От зараз ми з вами вивчимо віршик про синичку. А вам, діти, домашнє завдання. Разом з родиною зробити годівничку, повісити її на дерево, насипати туди зерняток. А для нашої синички повісити шматочок несолоного сала. Вона це дуже полюбляє. Діти, а віршик у нас називається «Синичці». Слухайте уважно. Я знаю, синичко, чому ти сумна, чому ти щоранку летиш до вікна, зерняток ти хочеш, послухай мене. Зима в нашому краї не скоро мине. Зови свою маму, і брата, і сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. Подивіться, хлопчик питає у синички, чому вона така сумна? Бо вона хоче зерняток. Діти, а віршик наш називається «Синичці». Слухайте уважно. Я знаю, синичко, чому ти сумна, чому ти щоранку летиш до вікна. Зерняток ти хочеш, послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму, і брата, і сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. Подивіться, хлопчик питає у синички, чому ти сумна? Бо вона хоче зернятко. І хлопчик їй допоміг, зробив годівничку і пригостив наших пташок зернятком. А зараз слухайте уважно і повторюйте за мною. Я знаю, синичко, чому ти сумна? Правильно? Чому ти щоранку летиш до вікна? Молодці, зерняток ти хочеш. Послухай мене. Так, зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, сестрицю. В саду я повісив для вас годівницю. Молодці, дітки!